Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 13 квітня 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад є загальний, тому може не в усіх програтися, в когось, можливо, частково, а в когось взагалі може не програтися, в когось на всі 100%. І так, овни. В овнів повішений застій у ваших певних справах, якась пауза, можливо, просто вихідний ви взяли для роздумів, можливо, просто немає якихось натхнень, якоїсь таких ідей, креативності в ваших справах, і ви вирішили взяти певну паузу. Саме головне – не впадати в депресивний стан, не розчаровуватися, не братися щось нове, вирішувати вже хвилюючі питання, не розпочинати ніякому разі нічого нового. І ви з усім обов'язково впораєтеся. Паж жезлів на дні колоди говорить про те, що ви матимете гарну можливість реалізувати хвилюючі питання, вирішити хвилюючі питання і отримати досить гарний сюрприз в кінці дня. Саме головне, не розкисайте, все буде добре. Тельці. У тельців королева мечів. Багато офіційних справ, справ з паперами, справ, які можуть виникнути якісь складності, но саме головне контролювати свої емоції та керуватись тільки своїм розумом і матимете гарний результат. Тут жезлі на дні колоди говорить, що ви матимете гарні можливість, знаєте, перед вами відкриті всі двері. І для того, щоб досягнути успіху, доведеться працювати досить активно і наполегливо, тому що складності будуть виникати. Ну, ваша наполеглива праця приведе до успіху ваших справ. Близнюки. У близнюків король мечів – це також офіційні справи, справи з паперами, переговори, ухвала важливих рішень, наскільки серйозні, знаєте, серйозність буде трошки вас перенаповнювати, деякі люди навіть будуть лякатися, наскільки ви строгі. Будьте трошки м'якші, але обдумуйте всі свої дії і приймайте рішення без поспіху. Паж Пентаклів говорить про якусь важливу пропозицію стосовно, можливо, роботи. Також карта говорить про гарні новини та досягнення ваших цілей. Раки. У раків паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що ваші хвилюючі питання обов'язково вирішаться, ви досягнете поставленої цілі. Також паж жезлів говорить про те, що ви отримаєте вирішення хвилюючі питання та, можливо, зустрінетеся із людиною, яку давно не бачили, досить близькою людиною, від якої отримаєте сюрприз, отримаєте позитивні емоції, спілкування з дітками, настрій, свято, такий гарний результат. Леви.
А для левів маг, все в ваших руках для того, щоб реалізувати себе, всі свої плани. Ви маєте для цього все: можливості, ресурси, енергії, сили. Реалізуйте себе, саме головне, боріться зі своїми страхами, і все буде добре. В другій половині дня гарні новини, здійснення якогось бажання, над яким ви активно працювали, та, можливо, навіть гості завітають. Діви. У дів старший аркан світ – це вирішення хвилюючих питань, це налагодження вашого життя в кращу сторону, досягнення мети та успіху у ваших починаннях. Королева мечів говорить, що в офіційних справах потрібно керуватись тільки розумом, а ні в якому разі не емоціями. Терези. У Терезів також старший аркан мир – це досягнення вашої цілі, це успіх, це проблеми, які вас хвилювали, почнуть відступати. Люди, які вам дуже шкодили, вони самі підуть з вашого життя. Чогось вони злякаються, ви досить активно проведете гарну роботу над певними помилками. І ви займетеся тими справами, які вам до душі, які принесуть вам гарний настрій та задоволення. Скорпіони. У скорпіонів диявол. Певні якісь будуть спокуси на вашому шляху виникати, яких варто уникати, тому що в майбутньому це може вам просто нашкодити. Тому обдумуйте свої дії і не піддавайтеся таким улесливим пропозиціям та таким можливостям, тому що це може призвести до певних конфліктів і, знаєте, якоїсь активного обговорення на повишених таких тонах інформації і так далі, і до можливих конфліктів. Цього всього варто уникати. Це можливо цього уникати. Саме головне – це обдуманість своїх рішень. І які б там ті улесливі пропозиції не було, краще уникайте. Стрільці. У стрільців шестірка мечів – це зміни, це зміна вашого життя в кращу сторону, це можливі поїздки, це можливі відрядження, це відхід від якоїсь складної ситуації і новий початок. Ця карта вказує на те, що саме від вас буде залежати, який це буде розвиток, чи успішна це буде справа. Будьте чесними, справедливими та наполегливими. І якщо ви в чомусь сумніваєтесь, не бійтесь попросити допомоги. На дні колоди паж жезлів, який говорить про те, що хвилюючі питання обов'язково вирішаться. Козироги. Для козирогів сонечко. Це успішна карта, принесе позитивний настрій, гарні новини, досягнення цілей і успіхів у будь-якій сфері вашого життя. Також можлива якась праця над якоюсь важливою справою, в якій доведеться досить активно приділити увагу найменшим деталям та дрібницям. Також можлива якась корисна інформація для вас нова. Водолії. У водолії вісімка кубків – це новий етап у вашому житті, це зміни, до яких ви йшли давно. І якщо ви вирішили для себе щось змінювати, то обов'язково йдіть вперед і не повертайтесь більше до свого минулого, тому що, повернувшись до минулого, нічого хорошого з цього не вийде. Знову погані емоції, знову розчарування та невдачі.
Рибки. Для рибок семірка жезлів, конфлікти, відстоювання своєї точки зору. Тут захист, тут, знаєте, активна позиція захисту та нападу. От будете тут можливі наскільки серйозні конфлікти, що от краще б їх уникати. От, знаєте, дивіться по ситуації. Да, можливо, буває такі ситуації, де активно потрібно себе захищати, і будь-яких методи будуть доречні. А бувають ситуації, особливо коли це ваші рідні та близькі, і цього конфлікту можна уникнути, то чому би і ні? Чому би цього всього і не уникнути? Лишніх стресів, лишніх негативних емоцій. Я бажаю всім гарного дня, гарних новин, успіху та миру. Дякую вам за лайк, коментарі та підписки. До побачення!